Вітаю! Це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чому суддя Кірєєв, що ув'язнив Тимошенко, та одіозна голова Печерського суду за часів Януковича, утікачка Інна Отрош і досі числяться у штаті цього суду?
Наскільки мені відомо, формально ще є суддею, але де саме перебуває, я не знаю.
І як суддя Вовк, який посадив Юрія Луценка, досі чинить правосуддя у центрі Києва?
Чи пройшли ви люстрацію? Пане суддя, чи пройшли ви люстрацію?
Бізнес із депутатською недоторканністю.
Ми створили шедевр світового значення.
Чому податкова закриває очі на ухилення від сплати податків найбільшої мережі будівельних гіпермаркетів? Найчесніший суд у світі. Так, в народі, на жаль, в переносному значенні називають Печерський суд міста Києва. Саме цей суд відправляв за ґрати на той час лідерку опозиції Юлію Тимошенко, ув'язнював Юрія Луценка, забороняв протести на Майдані, виносив рішення про затримання протестувальників, згодом відпускав беркутівців з-під варти, знімав арешт з майна соратників Віктора Януковича. Якщо й оцінювати стан українського правосуддя після Майдану, то, мабуть, що за об'єкт дослідження краще за все брати саме цей районний суд у самому центрі столиці. Що і зробив наш журналіст Сергій Андрушко. Репортаж програми «Схеми» з Печерського суду постмайданного періоду.
Одну частину терезів, статуї Феміди, символ віри і справедливості, зламано. Це Печерський районний суд. Так само тут і з іншими справами. Тут і досі працює суддя Родіон Кірєєв. Це зазначено на тутешніх оголошеннях та офіційному сайті Печерського суду. Кірєєв – той самий суддя, якого оголошено в розшук. Він відправив прямо звідси до в'язниці колишню опозиціонерку Юлію Тимошенко.
Вимагати від вас закриття Сфальшованої, сфабрикованої Генеральною прокуратурою на замовлення Януковича кримінальною справою.
Відповідно до декларації за 2013 рік, він один з найменш заможних суддів Печерського суду. Одна квартира Кірєєва сягає 15 квадратів, а інша 31. Одна його машина була ВАЗ, а інша – Hyundai. Порівняйте, нинішня очільниця Печерського суду Світлана Смик приїжджає на роботу на «Мерседесі», а у її родини, чий дохід за 2013 склав менше 6 тисяч на рік, у власності авто «Лексус». Доброго ранку, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, це ваша машина? Ви зробили як працівниця суду? Її попередниця, очільниця Печерського суду за часів Януковича Інна Отрош задекларувала БМВ. Інна Отрош теж продовжує перебувати в штаті цього суду. Це та сама суддя, про яку ЗМІ писали, що вона переїхала начебто жити до Криму. Її колега, суддя Руслан Козлов з Печерського суду, знаходить правильне юридичне формулювання, як люди, яких тут давно не бачать, можуть працювати. Скажіть, а де перебуває зараз колишній суддя вашого суду?
Колишній суддя?
Да, голова суду.
У нас такої інформації немає.
Вона в Криму зараз працює?
У нас немає такої інформації. Я особисто нічого про це не знаю. Про цей факт мені нічого не відомо.
Вона не працює вже.
Наскільки мені відомо, формально ще є суддею, але де саме перебуває, я не знаю.
Одне з пояснень – майже рік не працює Вища рада юстиції, яка могла б рекомендувати звільнити таких суддів. Але серед іншого, депутати Верховної Ради так і не призначили трьох своїх представників до цього органу. Нині Печерський суд рясніє оголошеннями з поясненнями причин відсутності суддів на роботі. Тут у відпустці суддя Світлана Волкова. Та сама, яка відпустила підозрюваного у стрілянині на Майдані, екс-командира роти «Беркута» Дмитра Садовника. Беркутівець після цього втік. Лише перед Новим роком Вища кваліфікаційна комісія відсторонила суддю Волкову з посади на 2 місяці. Ще тут суддя В'ячеслав Підпалий у відпустці. Той самий, який розблокував мільйонні рахунки екс-прем'єра Арбузова, близького соратника Януковича. Інше оголошення – на лікарняному суддя Віта Бортницька.
Та сама, яка ухвалила рішення щодо активістів Євромайдану – тримання під вартою на 60 днів. Як працює Печерський суд у 2015 році, демонструє ось ця судова справа. Це заступник командира спецпідрозділу «Грифон» Олександр Олішевич. Генпрокуратура інкримінує йому незаконне утримування помічника митрополита Володимира впродовж 179 днів.
Зараз в мене. Я не буду давати коментарі, вибачте. Буде слідство, потім вже будемо все достовірно об'ясняти. Зараз.
На суд прийшли двоє підлеглих Олішевича.
Без коментарів.
Тут же й представник Генпрокуратури.
По кримінальному провадженню, в якому проходять колишній міністр внутрішніх справ Захарченко, колишній екс-глава київської міліції Коряк і працівники Грифону, які утримували секретаря митрополита Володимира, кажуть, незаконно утримували і не давали йому можливості спілкуватися безпосередньо з митрополитом.
Суддя Печерського суду Катерина Середа вирішує, чи поновлювати на роботі Олішевича заступником командира батальйону «Грифон». Спочатку суддя ухвалює рішення заборонити фільмувати засідання.
З діалогу на суді. Суддя Катерина Середа до слідчого Генпрокуратури. В чому ризик, адже всіх допитали?
Перебуваючи на посаді, він може вчиняти тиск.
Він може звільнити?
Не можемо виключати такого розвитку подій.
Згодом суддя Середа поновлює Олішевича заступником командира батальйону «Грифон», який під слідством на своїй посаді. Чому таке було рішення?
Ну, тому що таке рішення суду. Так суд вирішив і, керуючись нормами закону, ухвалив дане рішення.
Генеральная прокуратура обратилась в суд с ходатайством об отстранении заместителя командира «Грифона» в городе Киеве от занимаемой должности, поскольку он Генеральной прокуратурой предъявлено ему подозрение в совершении преступления, а именно незаконное лишение свободы на протяжении длительного времени личного помощника у предстоятеля Украинской Православной Церкви Дробенко. Суд рассмотрел наше ходатайство и определил о том, чтобы указанного гражданина, сотрудника милиции, на должности возобновить.
Будь ласка, тобто це означає, що ви з цього часу вже починаєте працювати знову, поновлювати?
Дякую. Я не буду коментарі давати.
Нет, это означает то, что у руководства, ну, главка милиции, кому подчинен, да, есть основания издать приказ о поновлении, ну, о возобновлении человека в должности.
Це суддя Печерського суду Сергій Вовк. Саме він відправив до в'язниці екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Запитання. Чи пройшли ви люстрацію? Пане суддя, чи пройшли ви люстрацію? Як це стало, що одна справа з Луценком знову потрапила до ваших рук?
А це громадянин Володимир Слюсар. Він намагається з'ясувати, чому Генеральна прокуратура не включила в єдиний реєстр досудових розслідувань справи, що стосуються вбивства його рідного брата.
На жаль, судді у нашій системі ще з пшонківського режиму є приватизованими системою, яка була при Пшонці, а при уже перемоги революції, на жаль, <clears throat> розприватизації суддів не відбулося.
Іронія долі: судді Сергію Вовку, який уже ув'язнив Юрія Луценка, тепер буде розглядати ще одну справу за його участю. Тільки тепер позивач сам Луценко. Він подав на видання «Газета UA» позов на захист честі і гідності відповідно до оголошення в суді.
У минулих випусках ми розповідали про те, як мережа будівельних гіпермаркетів «Епіцентр» в окупованому Криму, схоже, лише змінила вивіску і продовжує працювати, тільки вже поповнюючи бюджет Росії. В той же час ми навели документи, в яких встановлені ймовірні факти навмисного заниження податкових зобов'язань компанією у Києві. Тобто, схоже на те, що в Україні «Епіцентр» не гребує використовувати схеми, що дозволяють ухилятися від сплати податків. Справа в тому, що цей бізнес належить колишньому регіоналу, нардепу Олександру Герезі та його дружині, екс-секретарю Київради Галині Герезі. Тож ми поцікавились, чи відреагувала Державна фіскальна служба на оприлюднені факти. Чи готова українська влада виносити штрафні санкції бізнесу, який традиційно користується так званим депутатським імунітетом своїх власників?
Ми, на превеликий жаль, не ведемо сьогодні бізнес в Криму. Ось, по крайній мірі, я цього хоч і не знаю. Чому? Бо це дійсно територія на сьогоднішній день, яка не належить Україні. А скажіть, будь ласка, а ви мені можете дати відповідь, коли ми купляємо нафту в Росії, ми куди платимо податки?
Так, народний депутат та бізнесмен Олександр Герега відреагував на запитання журналістки програми «Схеми». Вона поцікавилася, як можна пояснити те, що епіцентр у Криму просто змінив назву і платить податки країні-окупанту.
Ви хочете тільки в кістку мені залізти, але не хочете суті зрозуміти, що ми в цей важкий час, коли всі тікають за кордон, коли всі кошти в офшори перечисляють, ми відкриваємо і створюємо робочі місця. 2000 робочих місць 2 неділі тому.
Нагадаємо, в одному із попередніх сюжетів ми з'ясували, що у Сімферополі та Севастополі будівельні гіпермаркети «Епіцентр» і «Нова лінія» працюють у відповідності до російського законодавства, а отже, платять податки у російський бюджет.
Справа у тому, що у квітні минулого року в реєстрі юридичних осіб Федеральної податкової служби Росії з'явилося товариство «Новацентр К». Юридична адреса – Сімферополь, проспект Перемоги, 245. Це адреса одного з гіпермаркетів «Епіцентр» у Криму. Російська фірма «Новацентр К» займається торгівлею будівельними матеріалами в гіпермаркетах «Епіцентр» у Сімферополі, Севастополі і в кримських гіпермаркетах «Нова лінія». У «Новацентрі К» й не приховують, що раніше були «Епіцентром К».
Это русская компания или украинская?
Мы теперь перерегистрировались на российское. Нужен российский паспорт для трудоустройства. Это название, да, тоже.
Ну, то есть был эпицентр, как бы, а стало Новоцентр. Правильно?
Да.
Перетелефонуйте зараз в Кабмін любому клерку. Він вам такого наговорить. Це, мабуть, все-таки, знаєте, десь хтось може щось не зрозумів, або хтось може випадково працює тобі ж, ну, не так, як потрібно, або зайнятий своїми справами і не володіє ситуацією.
Але схеми знайшли документи, які підтверджують зв'язок між епіцентром К і Новацентром К. Це акт перевірки товариства «Алмера» Державної податкової інспекції в Дніпровському районі Києва. Ця фірма, як ідеться в документі, купувала товари в епіцентр К, а продавала в Новацентр К. Причому епіцентр К продавав багато товарів, зазначають податківці, за суттєво заниженими цінами, по копійці. З огляду на вище викладене встановлено непоодинокі факти ймовірного заниження податкових зобов'язань товариства «Епіцентр К» за травень 2014 року, йдеться в акті. Про ці оборудки ми вирішили поспілкуватися з керівництвом Алмери, тому приїхали на столичну вулицю Петра Запорожця, 15, де фірма орендує офіс.
Товариство з обмеженою відповідальністю Алмера нам потрібне.
Але далі дверей нас не пустили.
Я охрана.
Ага. А вони тут взагалі бувають, не бувають?
Есть. Я же вам говорю, подтверждаю.
Сьогодні робочий день, от чому їх немає?
Рабочий день, но на месте же люди не находятся постоянно.
Утім, всі ці факти знайшли місцеві районні податківці і передали їх на зустрічну перевірку до центрального офісу, де й курують великий бізнес. Тут-то справа, схоже, й загубилася. Ми запитали у голови Державної фіскальної служби, як вони відреагували на факти заниження епіцентром податків через товариство «Алмера». Нещодавно перевіряли товариство з обмеженою відповідальністю «Алмера» і там встановили про...
Без поняття, хто це такий Алмера, не знаю.
Після такої відповіді схеми вже письмово надіслали матеріали нашого розслідування про взаємодію епіцентру К і Алмери у Державну фіскальну службу України і поцікавилися, чи були вжиті заходи реагування. Відповіді, по суті, не отримали. Лише констатацію того, що у податківців вже є якесь провадження по епіцентру, але жодних підтверджень, що воно стосується саме свіжих даних, озвучених в нашому ефірі.
У провадженні слідчих Центрального офісу з обслуговування великих платників здійснюється досудове слідство у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України відносно службових осіб ТОВ «Епіцентр К», які ухилились від сплати податків в особливо великих розмірах.
За нашими даними, це провадження стосується більш ранніх попередніх періодів і давно стоїть на місці, а про факти, озвучені нами у відповіді, ні слова. Більше того, під цією, по суті, відпискою немає навіть підпису посадової особи фіскальної служби, яка бере за неї відповідальність. Невже перевірки діяльності епіцентру не матимуть жодних наслідків? Галина Герега – шкільна подружка Оксани Білозір, яка хрестила дочок самого президента Петра Порошенка. Крім цього, внутрішню службу безпеки в епіцентрі очолює ні, не спеціаліст з розшуку чи захисту від крадіжок, а податківець із досвідом, а саме колишній перший заступник голови Державної податкової адміністрації міста Києва Іван Чорноног. Не можна повністю виключати його вплив на хід даної справи. І зрештою, цю, схоже, недоторканну фортецю увінчує сам співвласник Олександр Герега, народний депутат, якого ми вже не раз помічали біля входу в адміністрацію президента. Разом із тим, матеріали нашого розслідування зацікавили активістів організації «Центр протидії корупції», які разом з членами парламентського антикорупційного комітету підготували вже депутатське звернення до Державної фіскальної служби.
Ми надіслали депутатське звернення разом з партнерами з Верховної Ради в фіскальну службу, щоб зрозуміти, яким чином вони прореагували на вказані в акті перевірки корупційні підозри, скажімо так. Бо одна справа там щемити, вимагати гроші з типового бізнесу, а зовсім інша справа працювати з народним депутатом і охоронювані ним активи. Це чисто моральний аспект.
Коаліційна угода, яку підписали в новообраному парламенті, передбачає перехід на нову систему державних закупівель ліків за бюджетний кошт. Це спроба побороти корупцію в цій сфері. Вже цьогоріч МОЗ повинен здійснювати ці тендери через світові організації ЮНІСЕФ та Всесвітню організацію охорони здоров'я. Формувати заявки на ліки на мільярди бюджетних гривень повинні групи з представників міністерства та пацієнтські організації. Проте МОЗ, очолюваний грузинським реформатором Олександром Квіташвілі, вирішив залучити до участі і самих виробників ліків, хоча це пряме порушення антикорупційного законодавства. То чи чекати нам реформи, з'ясовував Олександр Чорновалов.
Цього тижня ціла низка громадських та пацієнтських організацій отримала від Міністерства охорони здоров'я лист запрошення до участі у групах, які формують заявки на закупівлю препаратів за кошти державного бюджету. У ці робочі групи зазвичай, крім безпосередньо представників МОЗ, мають входити лише пацієнти або громадські організації, які опікуються хворими.
Проте цього року міністерство, очолюване грузинським реформатором Олександром Квіташвілі, неочікувано допустило до участі у цих групах представників самих виробників ліків, приватних підприємств, які виробляють або поставляють ліки державі. Про це стало відомо з листа міністерства, що опинився у журналістів редакції програми «Схеми». Так, МОЗ запрошує подавати документи для включення у групу представників ключових лобістів великих фармацевтичних компаній, як, наприклад, Асоціація виробників ліків України та Асоціація виробників інноваційних ліків «АПРАД».
Асоціації, які безпосередньо не виготовляють ліки, але які представляють інтереси фармкомпаній, так? Тобто, можливо, фінансуються за рахунок цих компаній, так? Їхня присутність в таких групах профільного супроводу може створювати дуже серйозні корупційні ризики. Вони мають інформацію про те, на яку суму чи вартість розраховує Міністерство охорони здоров'я під час закупівлі. Вони можуть заздалегідь ще до початку оголошення тендерів розпочати підготовку і мати переваги перед іншими можливими учасниками закупівлі.
Чиї ж інтереси представляє Асоціація виробників ліків України та Асоціація виробників інноваційних ліків «АПРАД»? Перша об'єднує 6 вітчизняних фармкомпаній України, серед яких «Фармак», Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод, «Інтерхім» та «Юрія Фарм». Друга об'єднує 18 найбільших світових фармкомпаній, у тому числі американську «Аббот», французьку «Санофі», швейцарську «AbbVie» і британську «GlaxoSmithKline». Ліки виробництва саме цих компаній з року в рік купує держава. Наприклад, за даними Центру протидії корупції, у 2014 році МОЗ придбав на 95 мільйонів гривень препарат для лікування та профілактики ВІЛ-інфекції «Алувіа» виробництва AbbVie. А GlaxoSmithKline продало безпосередньо МОЗ вакцин та ліків майже на 132 мільйони. Тож чиї потреби, власні або хворих, формуватимуть ці лобістські структури зараз? Відповідь знаходимо на сайті Асоціації виробників ліків України. Асоціація створена з метою розвитку фармацевтичного сектору галузі охорони здоров'я України та створення умов для найбільш ефективної діяльності і захисту інтересів членів асоціації. Представники інтересів фармкомпаній кажуть, що їхню участь на перших етапах не варто сприймати як лобізм, а згодом вони нібито і самі готові відсторонитись.
Когда будет обсуждаться непосредственные препараты, которые будут включаться в тендер, было анонсировано представителями Министерства здравоохранения, что представители компании не будут участвовать в этих группах.
Ми запитали у новопризначеного міністра охорони здоров'я, чому міністерство запрошує представників фармкомпаній до участі у формуванні заявок, за якими у них же пізніше і закуповуватимуться ліки. І яке ж було наше здивування, коли почули з вуст міністра, що він вважає таку практику нормою.
Не считаете ли вы конфликтом интересов то, что фармкомпании включены в рабочие группы, которые формируют заявки?
Нет, не считаю.
Ну, скажите, пожалуйста, а почему они включены в эти рабочие группы?
Пожалуйста, могу я пойти? Потому что они
Какие рабочие? О чем вы говорите вообще?
Есть рабочие группы, которые формируют заявки на закупку лекарственных средств.
Нету такого. Одну секундочку. Вы хотите получить информацию, есть пресс-служба, спрашивайте, пожалуйста, письменно.
Утім, наголошуємо, що у додатку до наказу МОЗ номер 1019 прямо написано, що до складу комісії не можуть входити особи, які є працівниками, власниками, акціонерами тощо суб'єктів господарювання, претендентів на участь у процедурі державних закупівель, що проводяться МОЗ України. Утім, новопризначеного міністра це, схоже, зовсім не бентежить.
Нет, не считаю.
Про один із прикладів фармацевтичного лобізму схеми вже розповідали у минулому році. Тоді йшлося про препарат від рідкісного генетичного захворювання фенілкетонурію. Уплив представників комерційних фармацевтичних компаній на чиновників зрештою призводив до того, що за бюджетні гроші хворим закуповували не той препарат, який насправді їм був потрібен.
Нам постоянно пытались, как это правильно сказать, втюхать другой препарат. Мы постоянно выходили на забастовки на какие-то. Ну, будем, значит, опять выходить.
На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу tv.skhemy@gmail.com. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось в наступний четвер відтепер о 22:00. До зустрічі!